5 років тому я відкрила свою студію, фотостудію в Сєвєродонецьку. Чомусь раніше мені не дуже хотілося коперсатися в минулому і передивлятися прям якось дуже свій досвід так глибоко, але хочеться віддати дань пам'яті цьому періоду свого життя. Тому що, по-перше, це було досить сміливо. По-друге, це було дуже красиво, тому що цей простір мені подарував мій чоловік. По-третє, те, що ми там робили, це було таке трошечки нетипово, скажімо так, для того міста, в якому ми жили, і дуже-дуже творчо і нестандартно. І так хочу розпочати з того, що це взагалі був за простір. Ми дивилися квартири, можливо, тоді ми думали, що ми будемо або там жити, або просто як об'єкт нерухомості, і натрапили на квартиру, так звану Сталінку. Тобто це квартира в старому будинку з високими стелями, з вікнами досить такими теж великими. І, звісно, що окрім плюсів того, що там був вайб ліпнини <laughs> старовинної трошечки, і цих плюсів, що я назвала, були мінуси у вигляді комунікацій застарілих, ну і того, що, як потім ми дізналися в процесі ремонту, скільки всього прийшлося викинути в плані півпідлоги, так, тому що вона була вже не тої якості, як потрібно. Ну і взагалі деякі матеріали, матеріали того часу, вони теж були не найкращими. Але це вже було потім. Коли ми придбали цю квартиру, радість була від того, що це буде простір моєї мрії, це буде простір, в якому я зможу реалізовувати свої творчі ідеї, ті, які не підходять, наприклад, для вулиць маленького міста, ті, які не підходять для інших студій в якихось офісних приміщеннях, тобто таких більш-менш стандартних, або ну, для мене це були не ті простори. Мені хотілося знімати в стилі fine art. Стиль fine art, він потребує багато світла, денного світла, класно, якщо це було денне, квітів, декору і так далі. Тобто все це було незручно реалізовувати в інших місцях. Тому я вирішила створити свій. Ну і взагалі, в мене є така домінантна енергія <laughs> господарки, скажімо так, тому створити щось, такий осередок, місце, де можна втілювати там свій декор якийсь, де можна запрошувати людей, де вони відчують твою енергетику, було для мене теж такою реалізацією цієї господині, назвемо це так. Окрім професійного, звісно, моменту, тобто фотографу завжди зручно, звісно, мати свою фотостудію, а не десь там бронювати, шукати.
Чи взимку не знати, де зняти. Взагалі, тому що локацій навколо Сєвєродонецьку не так багато, насправді. Ті, хто там жив, знає. Або на вулицях, так? Придбавши ту квартиру, ми взялися за проєкт. Проєкт виконувала моя люба Анастасія Сулік, дуже талановитий дизайнер-архітектор, який створював картинки, напевно, найтепліші в моєму житті для моїх просторів. І у нас було десь там 50-50 плюс квадратів для того, щоб втілити фотостудію. Це невеликий, звісно, <laughs> простір. І ми зламали всі стіни, ми зробили open space. Для того, щоб було багато світла, то вікна залишалися отак от відкритими і без всіляких там штор чи чогось закриваючого це джерело світла. Стіни повинні були бути білими. А дуже багато уваги приділялося для мене естетичному якомусь оформленню підлоги і зон, які я б використовувала як додаткові. Тобто, наприклад, та ж там ванна кімната маленька, але вона повинна була бути дуже естетичною і затишною. Повинен був бути куточок, де можна було пригостити клієнтів кавою або друзів. Повинен був куточок бути, де можна було нормально передягнутися, зустріти гостей і ще й пофоткати. Ну і це все на 50 квадратах. <laughs> Тому постало питання, як зонувати цей простір. І ми вирішили взяти ідею з дерев'яними рейками від полу до стелі. І це теж було тоді для Сєвєродонецьку досить так дивно, тому що всі, хто заходили в цю квартиру, <laughs> дивилися як на Нарнію просто на цей простір і думали, що це таке, навіщо воно треба, а хто це придумав, якісь палки посеред кімнати. Але потім я це дуже класно використовувала в зйомках. І насправді, як вид зонування, саме отакі от дерев'яні елементи класно грають. Ну, ті, хто робили ремонт, теж дивилися на мене досить дивно, тому що всі мої побажання, коли я там змінювала 10 разів відтінок, який мені дуже хотілося, там, знаєте, саме такий зелений, там з цією палітрою бігала, або плиточка повинна лежати саме отак. А отут мені хочеться, щоб був душ на всяк випадок. <laughs> Може, я там буду знімати, але нам воно дуже стало на нагоді, коли ми займалися квітами, і квіти потребують водички, тому цей душ дуже нам знадобився. Якісь крани, кран повинен виглядати вінтажненько. Отут треба, щоб було затишніше. Ну, коротше, всі від мене трошки там шаленіли і бігали, тому що ніхто не розумів, навіщо. Навіщо в професійному робочому просторі так сильно заморочуватись. Але для мене слово «заморочуватись», воно не існує, тому що якщо вже робити для себе, то робити найкрасивіше, найкраще і всю творчість і душу вкласти в те, що ти любиш. Тому кожна деталька була викохана <laughs> буквально. Кожне, не знаю, дзеркальце, кожна ця плиточка, вона була дуже очікуваною, ми там чекали, поки нам її привезуть, потім, щоб її не розбили, потім, щоб її правильно поклали, бо теж місцеві майстри не завжди, скажімо так, відрізнялися <laughs> професіоналізмом.
Пам'ятаю, як я заказувала меблі якісь з, наприклад, Ікеї, звісно. Ще тоді Ікеї в Україні офіційно не було, її возили, боже, я так кажу, ніби це було 100 років тому. Справді не так багато часу, але тоді не було змоги купляти прямо так напряму в Ікеї, її перевозили там звідки, потім перекупали, і її треба було чекати. Якщо це Юск, це теж не так легко, або треба було їздити в Дніпро, наприклад, щось закупати, або там замовляти через друзів. Потім частину речей я замовляла взагалі з сайту Next, з якого теж треба було там, ну я не пам'ятаю, декілька тижнів воно їхало з Англії, але це були особливі речі, такого ні в кого такого не було. Це було для мене найголовніше, тому що якщо я хотіла плетене дзеркало, то я його знаходила і нам його привозили. Неважливо, скільки то було часу, як то все було нелегко, але це все того коштувало. І ця студія збиралася буквально по частинці, по елементу, з любов'ю, за допомогою друзів, за допомогою рідних, тому що я дзвонила мамі і казала: мама, знайди мені в селі якусь, не знаю, там плетену шаль, знайди мені <laughs> якийсь вінтажний посуд. А одного разу вона знаходила мені старенький телефон, такий дисковий, щоб я, ну, тому що треба мені було під зйомку. Мені дуже хотілося, вона мені її знайшла. Звісно, що левову частину проєктів створювала наша дизайнер-флорист, тоді місцева дівчинка Ірина, яка теж така шалена, як я. Тільки скажи, що треба, будемо шукати, зробимо. Не знаю з чого, але зробимо. Тобто провести якісь там стріліцію, наприклад, яка зараз в Португалії чи Іспанії на кожному кроці, тоді в Сєвєр на зйомку. <laughs> Це виглядало прям дуже незвично і якось прям, ну, круто. Так, але це от була мрія. Що простір мрія, що проекти, які ми там створювали. Так, пропустила найголовніше, то назва була, назва цієї студії. Чому вона назвалася BoHo Studio? Тому що це було Борхович Home, <laughs> так по-скромному. Я вирішила, чому б мій стиль бохо, який об'єднує моє прізвище і те, що це для мене як дім, це буде прям ідеальна назва. Анічка тоді зробила Сімененко дуже класний для нас будиночок такий з пряників з назвою на відкриття. Я його теж покажу. Певний теж такий теплий витвір мистецтва. Та взагалі всі люди, які мене оточували, вони привносили якусь свою частинку енергії туди, або у вигляді подарунків, або у вигляді того, що приходили туди, ми там сиділи і святкували якісь свята, і просто пили каву, розмовляли. І згодом, звісно, що сформувалася така певна база постійних <laughs> клієнтів, які знали, що проекти, які там будуть створюватись, вони будуть особливі, тому що ні в кого такого не буде більше. Це там буде, не знаю, 10 людей на все місто, у яких будуть саме такі фото, саме з цією локацією. А локації дійсно були для Сєвєродонецьку, не тільки для Сєвєродонецьку, я б сказала. Для України теж класні, я так не міряю, але просто що промислове невелике місто, в якому творчість не дуже то була в якійсь ціні, Проявляти цей дух революційний, <laughs> що я бачу так, не завжди було легко для сприйняття. І знайти людей, які за тобою підуть, які зрозуміють, які відчують, які будуть шукати одяг, якісь вінтажні речі, щоб виглядати органічно в кадрі саме під цю локацію. Люди, які заходять в маленьку студію, бачать, що я там підбираю дуже-дуже багато ракурсів, що на одному, не знаю, там кутку в мене там 3 міні-локації. Я зніму різні фото в різному одязі, і це буде дуже класно для портфоліо. І потім дуже були здивовані, як можна було на одному <laughs> квадратному метрі зняти так і так і так. Але я настільки це все любила, та й люблю зараз, що це був для мене певний квест такий, як ще можна зняти, а що ще можна сюди завантажити в цю студію, щоб це було вау, скільки квітів, скільки, якщо треба було для проєкту якусь хендмейд штуку, я замовляла прямо майстрів. Там, мені хочеться бюст якийсь маленький, я його замовляла, щоб мені зробив майстер цей бюст, а потім він стояв в студії. Якщо мені потрібно було заповнити вітрину, у нас там був буфет, не пам'ятаю, 45-го року, який залишився від сусідів. І, ну, як, типу, в спадок. Я хотіла його спочатку переробити, потім залишила і заповнила його теж всякими вінтажними штуками, сухоцвітами, і він був одночасно і там можна було зберігати речі знизу, а вітрина сама скляна виглядала прям як окрема локація. Ми там дуже багато фоткались, це теж було вау. Або якийсь комод, такий теж пошарпаний трошки, але коли там було багато квітів, моху, там була вау-локація. Багато шаленого всього було. Диван, окрема історія прикольна з диваном, який я шукала. Хотілося, щоб з одного боку диван був нейтральний для сімейних зйомок в зібраному вигляді, ну і щоб знімати для дівчат якісь будуарні історії в білизні, то треба було його розкладати, щоб це виглядало як ліжко. Я замовила такий диван, і <laughs> прикол в тому, що він ще й знадобився, тому що я там пару разів ночувала на студії. Ну, як назвала вже будинок, то і так і сталося. Були в мене такі в стосунках моменти <laughs> сімейних, коли трошечки треба було побути наодинці, куди ж йти, як не у свій простір. Тому диван – це окрема історія. Ну і скільки він пережив, як ото в серіалі «Друзі», коли вони там стрибають на дивану, так у нас було при якихось святах чи зборах також знайомих. Напевно, що згадуючи такі найбільші, ну, не знаю, важливі речі, які були зроблені, це те, що окрім мене, яка мріяла постійно про щось і казала, давайте зробимо отак, були люди, які погоджувалися, які казали так, давай втілювати, не дивлячись ні на що, на те, що це дивно, якось, не знаю, там ніхто так не робив і так далі. Тому коли ми там приперли, зварили металеву полуклітку, <laughs> майже 2 метри з Юлією Журою, робили проєкт, який назвався Beautiful Escape, і мені дуже хотілося, щоб дівчата були як такі райські пташки, і вони з цієї клітки ніби Збігали. Це було вау. Флористично, гарно оформлено. І ми тоді таки кайфанули на святі жіночності. Кожен новий рік – це теж окрема історія, бо я шукала, як оформити студію так, щоб була атмосфера домашня, тому що багато сімей, звісно. При цьому це було якесь таке хюге, <laughs> дуже багато затишку. Теж шукала вінтажні ковдри, вінтажні якісь корзини. Одного разу я з Мадриду везла цілу валізу іграшок з магазину, тому що вони були дуже класні, і в нас таких не було. Чоловіку це не дуже сподобалось, але вау-ефект в студії був. <laughs> Я постійно на кожен перед Новим роком їздила кудись закупляти, не просто замовляла, їздила сама закупляти якісь такі речі, якісь серветочки, якісь кульки, якісь такі детальки, яких, можливо, хтось навіть не побачив. Я робила власноруч якісь конверти, малювала, які там лежали біля какао, так, можливо, їх теж хтось не помітив, але я знала, що воно там є, я знала, що я його робила руками, і я туди вклала своє тепло. Ці ночі перед оформленням <laughs> проєктів іноді було так, що, я не знаю, там перша ночі, а в мене там світло горить, якісь ліхтарики, я там дооформлюю новий рік в студії. І вікна – це окрема тема, тому що це такі старі спальні райони, а в мене все видно, що відбувається в студії. Ну, крім того, коли дівчата перевдягаються, хоча були й такі сміливі, які перевдягалися прямо перед вікнами. Тож було таке шоу для пенсіонерів, <laughs> тому що кожен, хто проходив, міг це все споглядати. Був такий певний творчий театр. Я знаю, що багато людей потім просто знали, що ага, там за тими вікнами є така дивна дівчинка, яка таскає капелюшки, в неї там вічно якісь свічки в канделябрах <laughs> стоять, і вона там щось таке творить дивне-дивне. І це, певно, теж сміливість була для мене, тому що я потім і забула, звісно, що взагалі-то відкритий простір, і ти такий в акваріумі творчому живеш, і потім вже до цього якось навіть звикаєш. Ми привозили спеціально майстра візажу декілька разів для проєктів з Дніпра, Анічку Коліватову, що теж було незвично, індивідуально для Сєвєродонецька привезти майстра-стиліста з іншого міста. Так? І ми набирали групу дівчат, клієнток на ці проєкти. І ці фото досі радують. Якщо вас радують, напишіть, мені буде дуже приємно. З тих часів радують і по цей час якісь дні народження, якісь сімейні зйомки, якісь дуже багато було вагітних дівчат, які теж хотіли дуже ніжного такого стилю, домашнього затишку. Я завжди була рада робити такі зйомки саме у мене. Скажу так, що коли я почала вигоряти з праці фотографа, це вже був Майже перед війною це було якраз. І я вже думала, робити чи не робити, знаєте, останній новий рік, зимову локацію, бо ніби були бажаючі, бажаючих було багато, тому що це ексклюзив, але вже такий був стан фізичний, коли було важкувато. Але я все ж таки оформила. Пам'ятаю, що ми відзняли багато людей. І от якраз, ну, співпадіння, не співпадіння, що коли я вже вирішила, що я зроблю велику перерву в роботі, то і сталося так, що перерва <laughs> сталася сама собою, скажімо так. Що зараз зі студією, вона, звісно, там замародерена, сантехніку винесли по класиці і тому подібне. Але в мене нема такого, знаєте, відчуття, що я щось там не доробила. Навпаки, я хотіла сказати, що чому я всю тему цю завела про уроки, про те, що якщо ти любиш, то треба робити прям повністю глибоко процес, щоб прожити його, щоб не було потім думки, блін, а оцього ще не зробив, а отут десь не дограв, а отут десь ну, щось не відбулося. Я вважаю, що в тому просторі відбулося просто одне з найкращих часів і з точки зору життя, і з точки зору професійної моєї діяльності, і тих робіт, які я там встигла зробити. Тому це в мене теплі спогади, дуже теплі. Чи мрію я колись мати ще свій простір, дуже мрію. <laughs> І маючи той маленький досвід, я думаю, що це колись станеться, не знаю, якого направлення він буде, можливо, <laughs> езотеричного, так, але я не знаю, як це може виглядати і де це буде. От, але, ну, господарка нікуди не ділася з мене, ця енергія, коли хочеться зробити затишок, комфорт, красу і передати енергетику через речі також, через можливість прийняти когось у себе наче вдома і передати якесь тепло через слова чи то дії, неважливо через які дії, насправді, ви ж це знаєте. Тому загадаємо, щоб це сталося, склалося якось найкращим чином. Дякую, що прослухали це зі мною. Дякую, що розділили зі мною спогади і були тоді поруч зі мною. Багато з вас ще знають мене з тих часів. І бажаю вам, щоб в вашому житті теж ставалися такі моменти, які ви переживали прям дуже-дуже глибоко, зі всією любов'ю, і потім змогли з цим попрощатися, відпустити і знати, що десь потім воно зустріне вас, але вже в новому, не знаю, новій якості, на новому витку вашого розвитку. Я таку надію плекаю і вам цього бажаю.